Вітаю вас! В ефірі дайджест новин Укрінформу станом на 12 годину 6 лютого. Коротко про такі новини. Голова Верховної Ради Володимир Гройсман звернеться до прем'єр-міністра з проханням дати оцінку проросійським висловлюванням заступника міністра інфраструктури Олександра Кави і розглянути пропозицію фракції Радикальної партії щодо його звільнення із займаної посади. Українські військові підірвали в районі Брянки на Луганщині 7 складів з боєприпасами, які належали російсько-терористичним силам. Канцлер Німеччини Ангела Меркель і президент Франції Франсуа Олланд у п'ятницю зустрінуться з президентом Росії Володимиром Путіним. Говорити планують про Україну. Збройні сили Латвії 6 лютого зафіксували на відстані 10 морських миль від територіальних вод країни військовий корабель та підводний човен Російської Федерації. Інспектори з благоустрою видали протоколи на сплату штрафу за неприбраний сніг вже 100 столичним підприємцям. Про це під час прес-конференції повідомив заступник голови КМДА Петро Пантелеєв. Завтра, 7 лютого, у Києві почнуть діяти нові тарифи на перевезення пасажирів у міському громадському транспорті. Так, відповідно до документу, вартість однієї поїздки автобусом, трамваєм, тролейбусом чи фунікулером становитиме 3 гривні. Вартість разового квитка на перевезення міською електричкою та вартість проїзду у метрополітені становитиме 4 гривні. А наразі це все. До побачення.